Таку кров'яночку і таку ковбаску по 600 гривень за кілограм домашню можна замовити в домашки за номером телефону 068 303 95 83. Подивіться, вона випечена. Бачите? І кров'яночка отака по 300 гривень за кілограм. Це кров'янка без гречки. Подивіться, тако трошки ближче ось. Бачите, вона яка смакатулька. Це кров'яночка. А це наша ковбасочка, дивіться, вона випечена і знутрі, і снаружи. Вона випікається дуже, почти в половину. Но вона така добра, тому що зі свинини домашньої. Всі, хто хоче, замовляйте. Все, всім дякую.